Ти подивись навколо себе. Ти подивись та нагадай собі, чи вдячний я за те, що маю? Чи вмію цінувати цим? Чи вмію цінувати хлібом? Чи знаю я його ціну? Чи знаю я ціну свого життя? Чи пам'ятаю, хто мене створив? Чи пам'ятаю я того, хто викуп заплатив за те, щоб мала я життя у небі назавжди? Чи дякую я Богу за родину? Чи дякую за друзів, за життя? Чи завжди я склоняюсь у молитві, схиливши голову й коліна? І я кажу: Господи, прости, прости за те, що не ціную я тим, що з неба Ти даєш. Прости за те, що не ціную я родиною. Сварюся, злюсь та часом навіть кажу «не люблю». Прости за те, що не ціную я тих людей, які стають молитися та кажуть: Боже, допоможи їй, вийди ти назустріч, дай в її серце радість та спокій. Прости за те, що не ціную я тим, що ти даєш. Прости за те, що рідко кажу: Ісусе, це все Ти, бо ж знаю, так лиш можеш Ти. Прости за те, що дуже часто свій час вкладаю не туди. Прости за те, що рідко я сідаю, беру у руки Біблію святу. Прости за те, що час я маю, та рідко погляд свій до Тебе направляю. Прости за те, що душу відкриваю я для людей, а потрібно лиш Тобі. Прости за те, що знаю, як сильно ти мене кохаєш, але я маю час для інтернету, друзів, навіть для плітків. Та часу завжди на тебе не вистачає. Ісусе, я прошу лише Тебе. Ти знаєш усе сам. Ти знаєш моє серце, моє таємне. Ти бачиш сльози, і я так відчуваю, коли ти ніжно щік моїх їх витираєш. Коли ти ніжно мене пригортаєш та кажеш: я є тут, я все бачу та чую, і часу не гаю. Я завжди там, де ти мене гукаєш. Я завжди там, де ти. Я завжди в серці твоїм. Я завжди поруч, і я так сильно тебе кохаю.
Та коли ти думаєш, що я тебе не чую, я десь спізнився, ти просто недорозумієш плани мої. Я знаю, це боляче, важко. Здається, ось-ось ти впадеш, але ти згадай щоразу, вночі, як плачучи, ти казала: я впала та не маю сил, мій Бог, тебе я лиш благаю, дай сили встати та далі йти. І ось ти прокинулась, встала, вдягнулась, пішла на навчання, забула знов сказати хоча би: мій Боже, я дякую за твою любов. Я щоразу давав тобі сили вставати і знову йти. Я поруч з тобою, моя ти дитино. Ти просто цінуй те, що маєш, і дам тобі ще більш. Обіцяю. Ти пам'ятай, ти йдеш стежинкою моєю, тому я завжди з тобою. Я твоя опора, надія, любов. Люблю тебе, моя дитино, і завжди з тобою, бо я твій Бог.